Циклон від компанії DeWalt. Дуже класна штука. Скажу вам, що коли вони з'явилися, то в минулому ще році вони були. Ні, вони були і на початку цього року, але в дуже-дуже маленькій кількості. Це було просто відгуків позитивних прям дуже-дуже багато. Перше, порівняно невисока ціна. Друге, вони реально функціонально, зроблено все максимально якісно і в той же час максимально просто. Покажу вам ближче, що воно собою представляє. По факту, це у нас буде йти ось таке велике відро. Бачите, що ми його просто сюди, воно все буде збирати. Далі у нас є кришка. Ми цю кришечку ставимо зверху. На цю кришку ми монтуємо ось сам циклон. Циклон у нас відразу вже має проставочку для того, щоб він нам ніде не підтягував повітря. Раз, ми його сюди змонтували. Тут у нас є можливість поставити колеса, щоб за собою тягати. І все. Плюс у нас є шланг. Шланга вони в комплект не пожаліли. 2 метри повноцінних поставили. І все максимально просто. Сюди ми підключаємо для того, щоб ми могли працювати з будь-якого роду насадками. Сюди ми підключаємо свій пилосос. І саме крупне сміття, тобто те, що вам велике, яке швидко наповнює ваш бачок, буде все залишатися в цьому великому відрі. Чиститься максимально просто, ну, тобто ніяких мішків, нічого не потрібно. Тому якщо ви багато прибираєте, якщо ви прибираєте на об'єктах, якщо ви прибираєте десь у себе там в цехах і все тому подібне, і у вас багато сміття, ця штука максимально спростить ваше життя і продовжить час роботи вашого пилососа. А за цими та іншими професійними інструментами вам до нас.